Типи архітектур. В розподіленій системі керування базою даних дані розподіляються за вузлами мережі. І існує два основні механізми розподіленого зберігання даних – фрагментація і реплікація. Давайте розглянемо основні моменти, що стосуються фрагментації. Суть фрагментації полягає в тому, щоб поділити логічну базу даних на фрагменти з метою зберігання кожного фрагмента на певному вузлі мережі. Одиницями фрагментації можуть бути як відношення, так і складені відношення. У випадку, коли одиницею фрагментації є відношення, вирішується проблема, як відношення, яке відношення в якій базі даних має зберігатися. З іншого підходу допускається, що будь-яке відношення може бути зображено у вигляді сукупності фрагментів, що розподіляються за різними базами даних. Фрагментацію, що здійснюється розподілом відношень за базами даних, теоретично здійснити нескладно, тому о, давайте розглянемо проблему фрагментації власне відношень. Завданням фрагментації відношень а, можна, о, завдання фрагментації можна сформулювати в такий спосіб. Нехай задане відношення R, його потрібно зобразити у вигляді сукупності відношень R один, R два, R три і так, так далі, так, щоб ця сукупність відповідала критеріям ефективності. Під критеріями ефективності ми будемо розуміти час доступу, пам'ять, завантаженість комп'ютерів тощо. Фрагментація є коректною, якщо вона повна, тобто не містить перетинів і може бути реконструйована. Декомпозиція відношень, відношення R на фрагменти є повною тоді і лише тоді, коли кожен елемент даних з вихідного відношення належить якомусь із похідних відношень фрагментованих. Декомпозиція відношення R на фрагменти може бути реконструйована, якщо існує такий реляційний вираз, друга теза. Зверніть увагу, будь ласка. Так, а, що вихідне відношення може бути отримане шляхом поєднання фрагментованих відношень. І останнє. Декомпозиція відношення на фрагменти не містить перетинів, якщо будь-який елемент даних з вихідного відношення міститься не більше, ніж в одному фрагменті. Є а, три типи фрагментації відношень, які зараз зображені на слайді, і пропоную послідовно їх переглянути. Горизонтальна фрагментація полягає в розподілі кортежів відношення за фрагментами. Формально горизонтальну фрагментацію можна визначити е, в такий спосіб і формульно записати так, як показано на слайді. Нехай задане відношення R і на ньому визначений предикат F I T. Тоді горизонтальний фрагмент відношення визначається за формулою, яка зображена на слайді. Тобто горизонтальний фрагмент R I T – це множина кортежів, які задовольняють певній умові F I T. Для ілюстрації давайте розглянемо приклади. Ну, наприклад, Перше. Існує відношення проєкт, так, який характеризує ну, номер проєкту, зрозуміло, так, назву, тип і вартість. Очевидно, що множина предикатів, яка зображена першою тезою, коли вартість має бути окремо меншою за триста тисяч, дорівнювати триста тисячам і бути більшою за триста тисяч, породжує повну фрагментацію і не містить перетинів. Другий варіант, коли вартість має бути меншою за триста тисяч, але більшою за двісті тисяч, породжує повну фрагментацію, яка в свою чергу містить перетин. Останній варіант, коли фрагментація має бути менше двохсот і більше трьохсот умовних одиниць, породжує неповну фрагментацію, яка не містить перетинів. Вертикальна. Суть вертикальної фрагментації полягає в тому, що відношення поділяється на дві чи більше проекції. Тобто схема відношення поділяється на певну множину підсхем. Для відновлення вихідного відношення з фрагментів необхідно, щоб усі підсхеми містили первинний ключ. Існує інший підхід, коли під час поділу схеми до кожного фрагмента автоматично додається поле з ідентифікатором кортежу. Значення цього ідентифікатора зазвичай встановлюється системою автоматично. Для прикладу можна розглянути фрагментацію відношення постачання, яке містить атрибути номер відношення, ключове поле, дані про постачальника, про обладнання і проекти, назви проєктів. Вертикальна фрагментація з використанням первинного ключа може мати вигляд, який наведений у вас на слайді. Та ключове поле номер постачання, так, фігурує і в одному, і в іншому відношенні. І потім шляхом поєднання ми отримаємо вихідне відношення. Розглядаючи переваги і недоліки горизонтальної і вертикальної фрагментації, можемо говорити про те, що при горизонтальній фрагментації ми можемо паралельно обробляти фрагменти відношення. І горизонтальна фрагментація надає можливість поділяти відношення так, щоб кортежі розташовувались там, де вони будуть використовуватись найчастіше. Що стосується вертикальної фрагментації, то серед переваг ми можемо виділити наступні. Є змога поділяти кортежі відношення так, щоб їхні частини розташовувались там, де вони будуть використовуватись найчастіше. Є змога проводити паралельну обробку відношень. І а, існує ідентифікатор кортежу, який дає можливість здійснювати а, ефективне з'єднання вертикальних фрагментів. На змішаній фрагментації ми детально зупинятись не будемо, оскільки це фактично послідовне застосування вертикальної і горизонтальної фрагментації.
Після отримання усіх необхідних фрагментів відношень постає проблема розподілу цих фрагментів за вузлами мережі. Єдиних рекомендацій стосовно того, як це робити, немає. Слід знайти такий оптимальний розподіл фрагментів за вузлами мережі за умови, що відомий розподіл додатків е, за вузлами мережі вже є. Визначаючи оптимальність, слід враховувати різні параметри, ну, зокрема, це вартість передавання, зберігання, обробки даних, це часові характеристики, це продуктивність і певні обмеження, ну, наприклад, ємнісна характеристика вузлів мережі. Для того, щоб розподілити фрагменти за вузлами мережі, необхідна також додаткова інформація, яка стосується бази даних, розмірів фрагментів, додатків, тобто місця їхнього розташування, частоти використання тих чи інших фрагментів для виборки даних, частоти використання фрагментів для відновлення даних. Інформація, що стосується вузлів мережі та самої мережі, тобто вартості та часових характеристик передавання даних між двома вузлами. Другий механізм розподіленого зберігання даних – реплікація. Під реплікацією розуміється механізм розподілу даних за вузлами, що дозволяє зберігати копії, репліки тих самих даних на різних вузлах мережі з метою прискорення пошуку і підвищення стійкості до відмов. Відношення чи фрагмент є реплікованим, якщо його копії зберігаються на двох або більше вузлах. За повної реплікації відношення його копії зберігаються на всіх вузлах мережі. Допускається ситуація, коли вся база даних зберігається на всіх вузлах мережі. В даному випадку будемо мати справу з повною реплікацією бази даних. До переваг реплікації можна віднести доступність, тобто в разі перебою в роботі вузла, що містить якесь відношення, його доступність на інших вузлах зберігається. Паралелізм полягає в тому, що ми можемо виконувати запити до відношення розпаралелено за всіма репліками. Зниження вартості передавання даних говорить про те, що це відношення пояснюється тим, що це відношення доступне локально в усіх вузлах мережі, де є його репліки, тобто копії. Ну, відповідно, можемо виділити недоліки, оскільки підвищується вартість зберігання, створення і відновлення даних через наявність копій на всіх вузлах мережі. Підвищуються, відповідно, і вимоги до ресурсів. І ускладнюється підтримка цілісності даних, ну, наприклад, одночасного відновлення різних копій одного і того ж відношення а, за необхідності модифікації даних. Для реалізації реплікації використовуються три сервери. Це є видавець, дистриб'ютор і передплатник. Видавцем називають сервер, що надає розміщені на ньому дані для копіювання на інші сервери.
Окрім створення копії даних, видавець відстежує внесені до його бази даних зміни і готує нову копію. Дистриб'ютором називається сервер, що підтримує розподілену базу даних. Він виконує роль посередника, копіює всі публікації, підготовлені видавцем, і пересилає їх передплатникам. Дистриб'ютором може бути як віддалений сервер або сервер, що сконфігурований як видавець чи передплатник. Конкретні функції, що їх виконує дистриб'ютор, залежать від методів реплікації, які використовуються. Передплатником називається сервер, що отримує копії даних, наданих видавцем. Механізми зміни даних передплатником відрізняються від механізмів зміни даних видавцем. Є два методи відновлення даних передплатників. По-перше, це реплікація за запитом, яка полягає в тому, що передплатник періодично звертається до дистриб'ютора із запитом про зміни, які відбулися з моменту останнього з'єднання. Примусова реплікація полягає в тому, що дистриб'ютор сам встановлює з'єднання з передплатником і пересилає йому необхідні дані. Залежно від методу реплікації, передплатники можуть чи не можуть вносити зміни в репліковані дані. В найпростішому випадку змінювані дані може тільки видавець змінювати. У складніших моделях реплікації ці функції полягають, покладаються і на передплатника, і на видавця. Змінені дані, отримані від усіх передплатників, синхронізуються і поєднуються з даними видавця, а потім вже розсилаються передплатником. Розглядаючи моделі реплікації, можемо виділити їх дві – це реплікація моментальних знімків і реплікація транзакцій. Реплікація моментальних знімків є найпростішою моделлю реплікації. Моментальний знімок – це повна копія даних, обраних для реплікації. Вона розсилається передплатникам. Під час реплікації транзакцій використовується журнал транзакцій бази даних. Обрані транзакції копіюються в базу даних дистриб'ютора зі збереженням інформації про послідовність їхнього виконання, а вже потім розсилаються сервером передплатникам і виконуються на них в тому ж порядку, в якому виконувались на сервері видавці. Цей механізм зменшує завантаження мережі і його рекомендується використовувати у великих базах даних з невеликою кількістю змін. Існують і три основні топології реплікації. Топологія реплікації описує характер взаємозв'язків між учасниками реплікації. Перший тип – це один до багатьох. Він передбачає наявність одного видавця і кількох передплатників. Реплікація типу багато до одного має місце, коли дані від кількох видавців пересилаються одному передплатнику. І останній тип – це реплікація типу багато до багатьох, яка означає, що дані від кількох видавців пересилаються відповідно кільком передплатникам.